Добрий день, шановне панство. Як завжди, я приходжу до своїх молоденьких нутрій, і вони від мене втікають в куточок. Сидять вони всі біля самця. Зранку дав їсти, то в мене остатки гранули були, то я їм трошки дав гранулу, всю з'їли, навіть дав качани кукурудзи потрошки. Ну, то добре, буде сьогодні зранку профілактика. І профілактика в тому, що деколи їм треба трошки менше дати, щоб вони далі почали добре їсти. Ну, виїдати гранулу, бо деколи дивлюся, даю, даю норму, а вони розкидають, і потім в якийсь момент я даю трошки менше, і вони то все, що порозкидали, позбирають. Так, ну але сьогодні хочу зовсім про інше вам розказати. А, про що саме, особливо всю кухню, як я працюю е, щодо відгодівлі гра, е, нутрій гранулою. Весь процес попробую зняти, розказати виробництва гранули, з чого, що потрібно для того. Ну, в принципі, якщо будуть запитання, ще по ходу діла дасте запитання. І зараз переходимо е, в то приміщення, де я роблю гранулу. І ось я на місці, де я роблю гранулу, і в тому місці є в мене ось бочки з зерном, є ось такий, я зробив контейнер, чи як то назвати, десь приблизно розмір з два метри, десь метр дев'яносто, напевно, на дев'яносто. От. І я, маючи бляху, я ту бляху використав для сховання зерна і всього, що мені потрібно для нутрій. Маючи ось такий контейнер метр дев'яносто на дев'яносто, плюс п'ять чи шість в мене є бочок з зерном. Тут яблука зберігаються. То в мене приблизно заготовки зерна е, приблизно на десь на півтора року. Ну, дивлячись, е, ну, будемо говорити, на півтора року, е, з тим, що нутрій в середньому буде до сімдесят п'ять штук. Ну, п'ятдесят-сімдесят п'ять штук протягом року буде триматися. Бо зазвичай, як завжди, то на зиму я стараюся тримати трошки менше, якщо виходить так. А на літо мати максимально нутрій, щоб корм був дешевий. Тепер Для чого в мене ось ці бочки з зерном і таке сховище? Добре, хто має гарне приміщення, там, де не залазять миші, щурі, то може в тому і не треба тих контейнерів, що я поробив, тих ящиків. Я просто захищаюся від мишей. Приміщення старе, зверху в мене воно використовувалося зовсім. Перше, батьки тримали в ньому худобу, потім я собі цех зробив, утеплив, бачите, зверху пінопласт, знизу ще був пінопласт, але миші дуже в тому пінопласті сиділи, сморід страшний був від мишей. І я знизу порозбирав то все. І сюди навідуються деколи і миші, миші постійно навідуються, бо то і деколи навіть забігають щурі. І для того я ось зробив е, примі, е, такі контейнери. Далі. Е, чому я закупляю зерно? Для того, щоб економічно вигідно було вигодовлювати е, нутрії, щоб ми мали дохід, дешеве м'ясо, потрібно скуповувати е, зерно в ті періоди, коли воно саме дешеве. Наприклад, а саме дешевше зерно — це коли воно зібралося з поля, воно е, фермера, в нас фермери, не знаю, які у вас там холдинги чи колгоспи, чи що є в інших частинах України. У нас фермери. І от він зібрав, просушив зерно, і я йду до нього брати то зерно. Е, приблизно то серпень-вересень місяць, мінімальні ціни на зерно. Кукурудзу десь, напевно, жовтень-листопад, в кінці жовтня, на початку листопада, коли йде збір кукурудзи, то я тоді запасаюся кукурудзою. Ну і так само вон макухи. Макухи так само. Ну, макухи, в принципі, я вже не по сезону не підбираю. Ну, осінню стараюся теж купити, закупитися, щоб я, по крайній мірі, до червня, липня місяця мав основне зерно, щоб я не витрачав гроші. Бо якщо м- минулого року, про той рік потім, про минулий рік, якщо я минулого року, наприклад, купляв пшеницю по шість гривнів, то вже вона на весну коштувала десь сім п'ятдесят, напевно, і півтора. Вроді дурниця, але на одному кілограмі гривня п'ятдесят зміна ціни, воно в кінцевому результаті відіграє важливу роль.
<clears throat> І так, тепер по заготівлі зерна. Е, на тих нутрій, що я протягом року тримаю, їх приблизно, якщо по забою брати, десь до ста штук, вісімдесят, десь приблизно вісімдесят, сімдесят п'ять, ну як вийде. Все залежить від народжувальності самок і скільки ми тримаємо. От того року я закупив п'ятсот кілограмів пшениці, триста тридцять кілограмів кукурудзи і сто кілограмів ячменю. Ячменю при нагоді я маю можливість, ще якщо п'ятдесят чи сто треба буде докупити, то я докуплю, тому що в мене то все заповнено і не було де розпихати. Крім того, я ще, тут мішкові в мене є, не буду витягувати, я ще підкупляю вже протягом року. У нас в селі є цех, де млин є, і при потребі я кожного там, коли мені потрібно, взяв собі два-три мішка привезу висівок пшеничних. Ну, будемо чесно казати, цех у нас, як для нутрій, то дуже добрий, бо я там і мелю на муку, то як я завезу сто кілограмів, в мішкові, наприклад, п'ятдесят кілограмів, я два мішка завезу пшениці, <clears throat> от, то там перемелюю і висівки додому. Але я купляю висівки. Якщо пшениця там п'ятдесят кілограмів, то я останній раз купляв висівки два мішка, то в двох мішках по двадцять чотири кілограми висівок. Тоже один кілограм пшениці дорівнює два кілограма висівок. То про то, говорить про те, що в тих висівках дуже багато ще є муки. Бо колись, колись, пам'ятаю, їздила по селі машина, продавала висівки, то в мішковий висівок е, було десь до семи кілограмів тих висівок. В принципі, була одна шкарлупа від пшениці. От. От треба закупляти зерно по самій дешевій ціні. Далі. Тут я зразу, щоб не тратити часу, як я розсипав бочки, мав я кукурудзу, я зразу е, висипав в такій пропорції, які вона потрібна. Якщо приглянутися, тут ми бачимо кукурудза, ячмінь і пшениця. Е, яка пропорція? Одна частина, е, одна частина ячменю, дві частини кукурудзи і три частини пшениці.
Я ось, щоб не тратити час, бо дуже багато часу йде на зважування, якщо так бавишся по кілограмах, я не маю е, такого великої змішувача, що воно все вимішувало в боці. Хоча теж хочу зробити щось на, не знаю, чи руки коли дійдуть, бо елементарного і не вистачає часу. От, і зробити е, вимішувач, щоб закинув, наприклад, бочку, там, бо, ну, в бочку влазив на сто п'ятдесят кілограмів зерна, наприклад, скинув сто двадцять кілограмів, вимішав, вимішав і маю зразу сто двадцять кілограмів. А так я, наприклад, відро влазить в мене. Ось користуюся ось такими відрами будівельними і двадцятилітровими. Чого? Тому що там більше влазить, менше треба бавитися. То я, наприклад, зразу закидаю порційно, е, наприклад, три кілограма е, пшениці, два кілограма кукурудзи, кілограм, е, кілограм м, ячменю. От. І я так закидаю такими пропорціями, або це вже все готове, то теж час де кожен зважить, а так вже скільки мені треба з бочки, стільки я взяв і маю. Тепер далі. Що потрібно для виробництва гранули? Далі, маючи, беручи зерно, враховуючи, що нам потрібно, маю ось такий е, подрібнювач зерна, млинок, як хто як називає. От. Я зробив так, що воно зразу в мішок мені падає. От. Подрібнюю мішок. Далі. Е, маючи, потрібно мати вагу, точніше, я маю вагу, е, потрібно млинок, який. Тепер йдемо далі. У мене ось посуди такої, якою я користуюся порційно. Далі, для використання, для виробництва тої гранули я використовую трав'яну муку. Ось у мене ось такого, такої вона то трав'яну муку. Зараз ми далі перейдемо. Так, бетонозмішувач, в якому я мішаю тачку, в яку я висипляю, викидаю то все. Ось. І далі ми зараз подивимося, бо я вже такі заготовки зробив, щоб не марнувати часу. Так, тепер в гранул ми також кидаємо, у нас є висівки.
Ми ось зараз не знаю, як вам то перейдеться. Тут є висівки, є е, макуха соєва і є макуха соняшникова. Ось такі інгредієнти, яку, в яких я роблю гранулу, з яких я роблю гранулу. І от, далі. Ну, дуже багато посуди, бачите, в мене для того, щоб, е, ну, щоб я, я по мірках, тут є по порціях все. От. Тепер для... Зараз я зупиню. Так, тепер для того до гранули перемеленого зерна, я його перемішую в бетонозмішувачі, я додаю на десять кілограмів суміші, що я роблю, п'ятдесят грам солі. Перше, так як дешевша сіль була, то я міг давати і сімдесят п'ять грам на солі, трошки більше давав. Ну, а зараз вона дуже дорога відносно. Ну, в принципі, зараз сіль на рівні отих навіть дорожче кормов-, кормових дріжджів, чи рибного борошна, чи м'ясного, ну і іншого борошна. Так, далі. Сіль. Кормові дріжджі. Сіль я використовую для всіх нутрій. А кормові дріжджі, далі. Рибне борошно, м'ясокістне борошно, можна і, що там ще є, яка є борошно у нас? Борошно з крові, на кров'яне борошно. Я використовую лише тоді, коли в мене самки народили малих, от тоді я для них роблю покращений того. І ось і ще десь місяць назад я купив двадцять п'ять кілограмів три кальцій фосфату, то сіль і три кальцій фосфат буде йти для всіх нутрій. Трикальцій фосфат добрий тим, що багато, ну там в ньому є багато, він відносно не є дуже дорогий. Будемо з того виходити, ну, по крайній мірі, я так купив, по не дуже дорогий, бо я купив великий, ну, більший об'єм, ніж кілограм. Далі. І додаю до чого? Тому що він буде укріпляти нам кості, а кості, як ми знаємо, складаються з кальцію, і я думаю, що буде пришвидшене набирання ваги нутрій, і кальцій, кальцій ще присутній, в, коли самка годує, то там теж є багато, то, ну, витрачає, напевно, на генерацію виробництва молока дуже багато кальцію. І той кальцій через молоко буде передаватися малим нутріям, і нутрії повинні би добре рости. Так, ну і все. Не все. І ми то все даємо. Потім е, додаємо, якщо потім ми беремо, гарно вимішуємо бетонозмішувачі, тут в мене ще й гарбузи є. І потім та вся суміш, до тої суміші двадцятикілограмової, ну як до двадцятикілограмової суміші я додаю приблизно літру води. Чому додаю? Тому що процес грануляції іде добре, іде, коли суміш, яку ми хочемо гранулювати, вона має вологість від одинадцяти до, вроді до п'ятнадцяти-шістнадцяти процентів, то вона дуже добре гранулюється. Да, якщо я даю менше, ага, от я ще беру, ось маю бутилки ось такі. В бутилках в мене є такі дирочки, як одна, так друга. Набираю я порцію води. Мені самому годі е, показувати, бо я треба, щоб працювала бетономішалка, щоб працювала. І я от, коли крутиться бетономішалка, о, я ось в такому випадку, вода тут літра води, я натискаю на бутилку, і вона протягом десь двох-трьох хвилин вимішує суміш. А я в той момент подаю під тиском через малесенькі ось ці дирочки, що ми маємо на бутилці. Я багато їх е, найменшим сверлом, один міліметр чи що, чим я їх там понасверлював і подаю для зволоження того суміші. Ну і потім суміш зволожена, включаю гранулятор. Гранулятор в мене працює від триста вісімдесят вольт. Він має ось пасова ремінна передача, двигун п'ять з половиною кіловат. Я гроші пошкодував, треба було брати на сім з половиною кіловат, бо він так трошки слабенький відносно. Матриця двісті міліметрів.
Якби я, наприклад, зараз я брав гранулятор, то я би брав фільєри як мінімум п'ять-шість міліметрів в мене в даному грануляторі. Ну, іменно для нутрій. Бо якщо ви маєте в господарстві, ще хочете якісь інші тварини, то, напевно, чотири то такий, що, ну, такий розмір, що можна і для курей трошки давати, коротшу гранулу робити по довжині, коротесеньку, і то, і качок, і інших тварин. От. А якщо іменно для нутрій брати гранулятор, то я би, наприклад, брав навіть шість, шість міліметрів фільєру, ту товщину, щоб, по-перше, менше будуть розкидати, воно візьме ту гранулу і буде їсти, а так нутрія бере в лапу собі п'ять-шість гранул, наприклад, три-чотири з'їдає, дві розкидає. Ну, фізично, бо вони з різних того. Ну, я собі так думаю, що так би було. Ну, вони, якщо сухо під ногами, то вони ту гранулу, звичайно, підбирають потім і виїдають. От. Ну, дивіться, двигун, наприклад, так як в мене, п'ять з половиною кіловат, гранулу мінімально. Будемо так, як виробник мені говорив, бо в мене виходить по-різному. Якщо трошки зволожено, більше дам гранулу і сильніше підтисну е, ті ролики, то може дати, деколи дає за годину сто двадцять кілограмів. А так в районі вісімдесят кілограмів за годину дає п'ять з половиною кіловат двигун. Я на рахунок електроенергії. От, дивіться, і вісімдесят кілограмів гранули я приблизно роблю за годину і витрачаю п'ять з половиною кіловат електроенергії. Бетонозмішувач теж, напевно, я навіть не знаю, скільки він тягне кіловат. Ну, хай він в мене працює максимум, ну, півгодини. Працює, поки я тих вісімдесят кілограм, то навіть менше, ну, грубо беремо. Е, ще один кіловат. Маємо шість з половиною кіловат і млинок. Млинок теж біля двох кіловат має. Ну, приблизно я будемо говорити годину, ну, грубо так, ну, годину, наприклад, я е, мелю е, зерно, яке мені потрібно. І за годину два кіловати. То ми нарахували, ну, грубо беремо десять кіловат електроенергії. І щоб зробити вісімдесят кілограмів гранули я витрачаю десять кіловат. Беремо, то є кіловат біля двох гривнів, то маємо е, двадцять гривнів на виробництво е, вісімдесят кілограмів гранули. Тепер ще далі гранулу я отримую, наприклад. І далі йдемо. Потім я, маючи ті всі посуди, які звільняються після того, також я маю ось таку штуку, то з дивану, напевно, що висувалося для зберігання речей. І я її розкидаю. Ніяк мені руки не доходять зробити е, сушку для гранул. Ну, вже я помаленьку думаю, зроблю клітки і, і поміж ті клітки зроблю собі сушку, бо так як я зроб, раз зробив сто п'ятдесят кілограмів гранули, то годі було тут і перейти по тому приміщенні, бо гранулу, яку, яка має сушитися, ось в мене теж посуду, яку я використовую, бачите, тут ящики для садіння розсади в мене є, то я сюди гранулу кидаю. О, ящики з старої шафи, я сюди теж, ой, зараз вам покажу. От тут навіть ще залишки гранули є, бачите, я сюди їх кидаю, воно підсушується, бо як дуже багато робиш гранули, треба її чим потонше розкинути, щоб вона сохла. Її так не можна зберігати, вона має просохнути і гранулу. Гранулу, якщо ми свою робимо, бажано її, якщо не погане провітрювання приміщення, чи нема от того штучного провітрювання періодичного гранули, то гранулу, яку ми робимо, її бажано протягом двох-трьох тижнів використовувати. Тому що якщо час проходить, гранула на гранулу може, не може, в мене такий випадок був, що я її добре не просушив, і в мене кинулося цвіль на гранулу. Що є, а як цвіль кидається на гранулу, зразу нутрії того вона, видно, прикисає, нутрія не хоче їсти. І я пам'ятаю, пару кілограмів гранули навіть викинув. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрії. Що я пропустив, то і щось, якщо не зрозуміло щось розказав, то давайте запитання, я на то більше зверну уваги і вам в письмовій формі під відео відповім. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.